Складні міські бої точаться у Торецьку на Донеччині. Українські воїни за день знищують там до сотні російських окупантів. Про це повідомляє Анастасія Бобровникова, речниця оперативно-тактичного угруповання військ «Луганськ». На Сіверському напрямку ворог стягує резерви особового складу і техніки. Щодо спроби прориву військ Р Ф до Куп'янська, за даними аналітиків Інституту вивчення війни, росіяни не контролюють атакований район. За минулу добу наші захисники відбивали численні атаки і спроби штурму на різних напрямках фронту. За повідомленням Генштабу, Збройні сили України виснажують ворога уздовж всієї лінії бойового зіткнення і в глибокому тилу. Загострюється ситуація навколо Курахового. Вже є інформація, що противник зайшов у місто і на флангах намагається взяти в оточення наші підрозділи. Детальніше розпитаємо у спеціальної кореспондентки Т С Н Юлії Кирієнко, яка працювала сьогодні на Курахівському напрямку. Юлю, то ворог уже в місті? Чи встигли евакуюватися місцеві жителі?
Вітаю, Алло. Дійсно, Курахово перетворилося фактично на лінію фронту. Росіяни зайшли вже в перші житлові квартали. Намагаються просуватися далі, але наші військові не дають, максимально намагаються відтіснити звідти ворога. Він е, все ж таки оточив третю школу, це вже місто Курахове вважається. Більше того, зараз в місті продовжують руйнувати його і кабами, і артилерію. Воно вже перетворилося просто на випалену землю. А під'їзди до міста, майже всі дороги контролюються російськими еф пі ві-дронами, які атакують все, що туди заїжджає, все повністю, все, будь-який транспорт, який заїжджає в Курахово, атакується цими еф пі ві-дронами. Більше того, в місті вже немає жодних магазинів, крамниць, жодних навіть відділок поліції вже теж розгромили, місцева влада там теж вже не перебуває. Більше того, у місті досі залишається сімсот п'ятдесят людей, такі дані поліції, при тому, що до повномасштабної війни там жило двадцять чотири, майже двадцять чотири тисячі людей. Ось послухайте, що говорять поліцейські.
Нічого немає в місті. Повністю нічого немає, ні магазинів, ні комунальних служб, ні ніякого постачання, нічого немає. Це зона бойових дій. Не прифронтове там місто, не зона бойових дій. Противник в Кураховому є. Східні околиці плюс північні, північ водосховища.
Більше того, попри те, що у Курахово лишаються люди, зараз призупинена евакуація, звідти майже неможливо виїхати саме через неймовірні атаки еф пі ві-дронів. Зараз на цьому відео ви бачите, як ці еф пі ві-дрони атакували екіпаж білих янголів, які намагалися вивезти трьох місцевих жителів, двох жінок і чоловіка. Спочатку еф пі ві-дрон розбомбив машину, протік бензобак, не змогли люди виїхати абсолютно, почали ховатися у будинку, який продовжили постійно росіяни скидати на нього боєприпаси, а також просто атакувати еф пі ві. Ось подивіться, як це було.
Живой? Живой.
Скиды. Сейчас. Стой. Не, не выходи.
Всі під'їзні дороги, всі прострілюються і під контролем ворожих Б П Л А. Проводили планову евакуацію, потрапили під обстріл, пошкодило автомобіль, прийняли, ми вже були з цивільними, поранена жінка була з нами.
На щастя, аж надвечір вдалося екіпажу «Білих янголів» виїхати з Курахова. Жінки, які були поранені, вони вже в лікарні, їхньому життю нічого не загрожує, але на даний момент евакуація з міста припинена. Натомість триває селище, яке неподалік Курахова. Сьогодні село Дачне, воно прям е, фактично вже передмістя Курахова. Звідти сьогодні вивезли сім'ю з п'ятьма дітьми і ще одну жінку з дитиною, яка е, погодилася з нами поспілкуватися. Ось послухайте, що вона каже.
Виїжджали ми, ну ми вернулись. Да.
Вернулись чого?
Жизненні обстоятельства. Хлопці сказали, куди нас повезуть, на Павлоград. З Павлограда я поїду на Дніпро.
Власне, що ж до дамби і Курахівського водосховища, після того, як там стало, стався вибух, вода дійсно розтеклася, але ось на цих кадрах ви можете побачити, що було в першу добу після того, як стався вибух на дамбі. Ви бачите, там деяка місцина, яка дійсно затоплена, не могли проїхати легкові машини, але вже сьогодні вода зійшла селищам, які розташовані вздовж річки Вовча, куди потекла вода саме з Курахівського водосховища. Вони не затоплені будинкам, нічого не загрожує. І сьогодні ж там могли проїхати і легкові машини. Натомість вода наповнила лише річку Вовча, яка протікає до Дніпропетровської області. Власне, ситуація на цій ділянці контрольована. Курахове залишається під нашим контролем, але, як показує Deep State, ви можете бачити також, що дійсно дуже складна ситуація на флангах. Ворог постійно тисне як із півночі, і з заходу, і з півдня особливо намагається увірватися у місто, але тим не менше наші десантні бригади, які стоять там на околицях, намагаються цьому завадити. Ось така ситуація. Алло, у мене на цю хвилину.
Дякую, Юлечко, будьте обережні.
Така інформація.
Також, будь ласка, воєнкор Т С Н Юлія Кирієнко про останні події на Курахівському напрямі, одному із найскладніших зараз на фронті. Молимось і віримо у наших захисників і мудрості їхнім командирам.
Покровськ. Подекуди розбите, дуже спорожніле місто, ніби завмерло в очікуванні своєї долі. Поміж багатоповерхівок вже звели лінію оборони, а в селах неподалік тривають бої.
Це сьогодні спалили Б М П, з якої спішила піхота противника.
Вже годину, як горить ворожа бронемашина. Піхота з неї встигла зіскочити і тепер бігає між нашими позиціями.
Давайте осколок быстрее, повторяйте. Давай быстрее сбросом, пока держим його під деревом.
Е, Я турист, він без зброї.
Це дають команду пілотам. Вони виходять на полювання за шістьма росіянами, які пішли на штурм.
Он орієнтир сині ворота і напроти них е, здання розрушені. Отут він в огородах іде. Да, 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 да.
Ці військовослужбовці противника, які розгрузилися, вже ввечері будуть мертві.
Комбат упевнений, що штурм відіб'ють, бо він не перший за добу. Головне – не видати нашу піхоту, яка ховається серед цих розбитих будівель. І щоб до неї не дійшли російські штурмовики, наввипередки працюють дронщики.
Там, де в'їбала F P V-шка, два трьохсотих важких.
Да, отлично, да, отлично, будемо добивати.
Вже мінус два. Ще четверо росіян намагаються закріпитись у підвалах зруйнованих будівель. Один з них – водій бронемашини, яка догорає поряд. Він, здається, розуміє, вихід з цього штурму для нього є лише один.
Он умоляет пилота дрона не, не сбрасывать.
Ці російські штурмовики прийшли в бій вперше, кажуть десантники. Ворогу надійшло поповнення.
Цілий стос документів свіжо мобілізованих росіян. Місяць-півтора і вже на фронті, і вже загинув на українській землі. Те, що тут на Покровському напрямку воїни двадцять п'ятої Січеславської бригади стерли і перший, і другий ешелон росіян, це правда. Але, на жаль, знову присилають нових.
Командир Харків показує колекцію документів знищених окупантів. Жартує, спеціально збирав для журналістів. Хоч гостей з Північної Кореї тут ще не бачили, але ці росіяни не зблизька.
От це мені подобається.
Чим?
Хтось старався, вибирав свою обгортку. Ненадовго. Звідки він? Тольятті, Самарська область.
Інтенсивність боїв навколо Покровська знизилась в порівнянні з гарячим наступом ворога влітку. Але штурми накатами на виснаження наших військ не вщухли. Аби відбити цей штурм, нашим армійцям знадобилося три години і десятки боєприпасів. Але головне, що до наших піхотинців цим росіянам дійти не вдалося. Так і лишились назавжди на розвалинах будинків, які спалила їхня ж артилерія.
На одній позиції повністю розбили ворога в кількості шість осіб.
Цього дня лінія фронту, за яку відповідає двадцять п'ятка, встояла без змін. Значить, дорога на Покровськ для ворога й досі закрита. Але армійці розуміють, доля міста вирішується не лише на цих клаптиках фронту, який утримують січеславські десантники. Якщо впаде Курахово, інтенсивність боїв навколо Покровська знову зросте. Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.